У Ковель завітали представники громадського руху "Не будь байдужим", ціль якого є популяризація української мови та культури. Протягом 2 років вони подорожують по невеликих містах країни, пропагандуючи свої ідеї. Ця акція позбавлена будь-якого політичного чи рекламного характеру, а її проведення є ентузіазм небайдужих людей. Завдяки ним у минулий четвер усі шкільні бібліотеки міста безкоштовно отримали понад 150 книг українською мовою. Окрім наукової, це і художня література, яка не входить до шкільної програми.
Довідники сучасні, самі сучасні, так, українською мовою, історична література. І ми надіємося, що ці акції будуть далі повторюватися.
Я дуже вдячний організаторам цієї акції, які зробили нам такий чудовий подарунок. Взагалі книга – це є найкращий подарунок в житті для кожної людини, а для школи це тим більше, адже наші діти на сьогоднішній час вони дещо обмежені і обділені саме книжковою продукцією. Тому цей подарунок – це є справді велике для нас свято і щастя. Ми вам всім дуже дякуємо.
Учасники акції мали можливість поспілкуватись з учнями та вчителями шкіл міста.
І сьогодні в вашу школу ми привезли книжки. Книжки, які не входять в навчальну програму. Це художні книжки як українських, так і зарубіжних авторів. Звичайно, всі вони українською мовою. Це для того, щоб ви читали, не тільки дивилися, звичайно, телевізор і слухали радіо. Взагалі, можливо, для вас звучить трошки маразматично, що у нас в рідній державі, на Україні, треба продвигати українську мову, українську культуру, але, можливо, і ви вже досить досвідчені і розумієте, що ця проблема все ж таки існує в нас в державі. Не вистачає українського продукту як в друкованій продукції, не вистачає українських якісних, не знаю, кліпів, пісень на телебаченні, на радіо.
Ми в першу чергу маємо усвідомлювати, що ми є власниками цієї території, яка називається Україна. Що ми є самі українцями і в першу чергу маємо бути тут господарями. Сьогоднішня акція, якби, це одна із тих, якби, яка вперше відбувається в рамках громадського руху "Не будь байдужим", тому що сьогодні ми вперше задумали подарувати саме школам міста Ковеля книги, і зрештою, то я думаю, що дуже поважна, дуже гарна подія. Ось, я думаю, що і надалі, можливо, напевно, будемо такі проводити. Ось, приємно те, що саме на цих книгах буде стояти спеціальний штамп "Книга подарована школі громадським рухом "Не будь байдужим". Відповідно, хотілося б, щоб ви І бачили, і гордилися, і якби нам було би приємно від того, щоб ви читали залюбки ці книги, цінували цей подарунок, скажімо, тому що ну, насправді цих книг не так багато на прилавках, що дуже якби прикро, так само, як і мало українського кіно, так само, як і мало української музики транслюють по телебаченню, так само, як і мало українських журналів.
Повірте мені, на ці книжки збиралися кошти. На ці книжки збиралися кошти, люди давали кошти тут, хто як міг. Хто навіть по 10 гривень, хто по 100 гривень, хто більше давав. Люди, які не були зацікавлені в тому, щоб десь висвітлили їх, там, щоб була реклама, то оця книжку подарував той, то цю книжку подарував той, то ні. Власне, ці люди зацікавлені в тому, вони зрозуміли цю проблему, що все-таки в Україні повинна бути Україна. Бо вона українська, мені дуже цікаво, я люблю чути українську мову, мені подобається, як співають по-українськи. Чому? Чому мені десь себе коверкати і намагатися зрозуміти щось, що не є близьке до мене? Цікавтеся, любіть своїх батьків, так само любіть і Україну. І любіть себе в цій Україні, бо ви є частинка України. Україна 48 мільйонів, ви є там одна людина з тих 48 мільйонів. Якщо у вас буде 10, це вже буде сила. Якщо у вас буде 20, це буде ще більше. Організовуйте своє життя, бо крім вас, це нікому не цікаво зовсім. Як ви будете організовувати, як ви будете збиратися, чим будете ви цікавитися, це нікому не цікаво, крім вас самих. Зрозумійте, це одне. І ніхто вам цього робити не буде, і з Марса книжок теж не буде ніхто висилати.
Учасники акції запрошували всіх відвідати концерт, який відбудеться 7 жовтня на площі Палацу культури імені Тараса Шевченка.
Будемо чекати зустрічі на суботу. Дякую за увагу. Даруємо вам, щоб ви були самі такі. Так. Я думаю, що пізнаєте багато чого корисного, якби цікаво і необхідно для кожного українця, який є свідомим українцем. І зрештою, я думаю, що просто навіть як мінімум відчуєте те українське, що буде відбуватися як на сцені, так і поза нею.